Вітаємо всіх наших глядачів, хто залишається з п'ятим, хто приєднується до нас. Кажемо вам доброго ранку і бажаємо доброго здоров'я. Будемо говорити у цій годині про урядову програму «Доступні ліки», яка фактично розпочне свою реалізацію уже завтра, 1 квітня 2017 року. Що це таке? Які пацієнти зможуть отримати безкоштовно ліки або з невеликою доплатою, де вони їх зможуть отримати і насправді, чи буде працювати ця програма в українських реаліях, все це ми розпитаємо у нашої гості. Ольга Стефанишина, виконавчий директор благодійного фонду «Пацієнти України», у нас в гостях. Пані Олю, здравствуйте.
Добрий ранок.
Час від часу, взагалі, якщо проаналізувати, напевне, весь період незалежності України, постійно держава звітувала про те, що вона закуповує безкоштовні ліки, десь вона їх роздавала, десь вона їх спрямовувала. От чим принципово відрізняється оця от програма «Доступні ліки» від тих програм, які намагалися в певні періоди певні урядовці впроваджувати?
Ну, варто зазначити, що реімбурсація – це така система, яка працює майже в усіх країнах розвинених світу. Це частина медичного страхування тільки в розрізі ліків. А як вона працює? Пацієнт йде до лікаря, він виписує рецепт на той чи інший лікарський засіб. Ну і пацієнт йде в аптеку і отримує його або безкоштовно, або з певною доплатою. Це дуже просто насправді. І в чому плюси цієї системи? Це от якраз коли гроші ходять за пацієнтом. Пацієнт не залежить від тендерів державних, він не залежить від часу, коли вони проводяться. Ми знаємо, що в нас проблеми постійні з тим, коли ці тендери проводяться. Да? Він рік не чекає на те, коли Міністерство охорони здоров'я оголосить тендери. Це перше. Друге, він сам обирає той лікарський засіб, який йому підходить. Міністерство забезпечує по реімбурсації ціну на найдешевший лікарський засіб, який є в цій діючій речовині.
Одразу, до речі, давайте нашим глядачам пояснимо, що наразі оці от «Доступні ліки» програма розповсюджується на три типи захворювань. Це серцево-судинні захворювання, діабет другого ступеня типу і бронхіальна астма. Насправді міністерство пояснює, що саме ці охопило програми, тому що дуже велика кількість українців страждають саме на ці захворювання. Погоджуєтесь от таким от вибором цих трьох програм?
Так, для старту я вважаю, що це правильний вибір, і це такі додаткові програми, бо в нас є ж, і вони нікуди не діваються, програми державні, які завжди були, це онкологія, це СНІД, це гепатити, це рідкісні захворювання, туберкульоз і так далі. Тобто це є. Але додатково півмільярда гривень уряд виділив конкретно на ці три захворювання які зараз от вони, ну, починають фінансувати і вводити. Так от,
Пані Олю, давайте уточнимо. От ви сказали такий момент, це гроші ходять за пацієнтом, насправді це, скажімо так, квінтесенція цього міністерства. От вони хочуть на цьому будувати і медичну реформу. Як це на практиці буде діяти? От півмільярда гривень закладено в бюджет. Це ж не означає, що на цих півмільярда гривень там вчора вже закупили всі ліки і роздали всім аптекам.
ні, абсолютно. Це означає, що кожна адміністрація в області матиме певний бюджет на те, щоб відшкодовувати аптекам вартість ліків, які отримали пацієнти. Тобто ви йдете від лікаря до аптеки, даєте рецепт. Важливо дуже, що в рецепті не буде прописано конкретного лікарського засобу назви. Там буде прописано лише діюча речовина. Це, ну, хороший метод запобігання корупції, коли лікарі нав'язують пацієнтам той чи інший бренд тої чи іншої фармацевтичної компанії.
До речі, підходимо до ще одної проблеми. Я читаю на сайті Міністерства охорони здоров'я якраз як буде діяти ця програма. І пункт перший. Як отримати безкоштовні ліки? Зверніться до лікаря та отримайте чорним написано, виділено, правильно виписаний рецепт. Тобто те, що ви говорили, що потрібно, щоб прописали діючу речовину, а не конкретний препарат.
Так.
От хто за цим буде слідкувати? Адже ми знаємо прекрасно, що лікарі, певні лікарі живуть на певні відсотки від певних компаній.
Я так розумію, що аптека не матиме права приймати від пацієнта рецепт, заповнений неправильно. Бо в тому випадку аптека не отримає відшкодування від держави. Тобто лише правильно заповнені рецепти будуть діяти. Слідкувати повинен пацієнт, перше, коли він отримує рецепт, щоб отримати ліки, він повинен бути правильний. Слідкувати повинна аптека, і вона буде це робити, бо від цього залежить її дохід. Ну і далі вже обласні адміністрації і так далі. Ну, насправді, ідеальна картинка – це коли реімбурсація буде працювати в межах Національної служби здоров'я, яка повинна запрацювати в рамках от глобальної реформи Міністерства охорони здоров'я. Реімбурсація зараз буде працювати і буде, так би мовити, ну, імплементована на обласному рівні. Звісно, що це важко буде контролювати, бо кожна область буде по-своєму оперувати цими бюджетами, будуть помилки, я впевнена в цьому, але як перший крок це потрібно. У нас немає реєстрів пацієнтів, дуже важко розрахувати потребу, скільки реально в кожній області людей потребують ті чи інші ліки. Це мінус, але чекати, поки в нас будуть реєстри пацієнтів і не вводити програму реімбурсації, це означає чекати, можливо, довічно. Мені здається, що це правильний крок, потрібно зараз починати, паралельно починати вже реєстри пацієнтів, да, і рухатися до Національної служби здоров'я, коли в нас реімбурсація стане, як у всіх країнах, частиною медичного страхування.
Ну, власне, все одно мусимо говорити в українських реаліях, що певне десь будуть зловживання. От де вони будуть, буквально за кілька хвилин ми про це поговоримо. Не перемикайтесь, будьте з нами, невеличка рекламна пауза.
Триває інформаційний день. Говоримо про гарне здоров'я українців і про безкоштовні ліки для трьох груп захворювань. І зараз перейдемо до цікавих досліджень. Кожен другий пацієнт в Україні відмовляється від лікування або відкладає його через брак коштів. Головною проблемою 94% пацієнтів вважають саме високу вартість препаратів. Відсоток тих, хто вдається до самолікування, сягає майже 70%. Такі результати дослідження, які виконали благодійний фонд «Пацієнти України», це лише кілька цифр. Більш детальний аналіз ми розпитаємо в Ольги Стефанишиної. Пані Олю, що ще цікавого і такого от шокуючого дізналися ви під час досліджень?
Ну, власне, це дослідження ми почали проводити, коли в нас взагалі минулого року ще не було ні міністра охорони здоров'я, ні старту реформи. Незрозуміло взагалі було, що далі з медициною, бо Міністерство було охорони здоров'я одним із найкорумпованіших, нічого не робилося саме в реформі охорони здоров'я. І ми вирішили, ну, показати уряду України на той час, як взагалі у нас ситуація з медициною.
Що таке безкоштовна медицина в Україні?
Так, бо всі ж думають, що у нас 49 стаття Конституції, все безкоштовно.
Так?
Насправді ми виявили, що майже 100% українців ну, не отримують ліки від держави. Да? І це, ну, насправді приголомшуюча статистика, бо в інших країнах хоча б якусь частку пацієнти отримують і в сусідніх наших країнах, і в європейських країнах. Але в Україні ситуація критична. Але, розумієте, тут є ще не тільки те, що пацієнти купують ліки, да? Якби вони могли собі це дозволити, це було б нормально. Але у нас, от, наприклад, такі цифри, що ну, майже половина українців, які повинні купити собі ліки, щоб врятувати своє життя, не можуть собі цього дозволити. Що вони роблять? Вони продають квартири, машини і інше майно, просто щоб вижити. Тобто, ну, основне – це рівень бідності, да, який впливає на це лікування, і те, що, ну, ліки взагалі недоступні насправді для українців. Особливо у нас страждають пенсіонери, у яких дуже маленька пенсія, і вони просто вдаються до якихось таких методів лікування, ну, які їм доступні, безкоштовні і так далі.
Пані Олю, а яку роль тут відіграють лікарі? Тому що ми часто говоримо про те, що лікарі просто виписують якісь або БАДи, або гомеопатію, яка неефективна і яку можна не купувати.
На жаль, дослідження показало, і для мене особисто це було дуже таке відкриття, що дуже велика частина українців не довіряє лікарям. 52% українців до лікарів не ходять. Вони ходять до інтернету, до знайомих, і там дивляться, які ліки, які в них діагнози, які ліки, власне, треба виписати на це лікування. А пояснюють пацієнти це такими чинниками. Я думаю, що жоден зараз, хто слухає нас, не буде заперечувати. Це неувага лікарів до пацієнтів. Лікарі не пояснюють пацієнту, що в нього за діагноз і які ліки йому реально потрібні, а які можна і не купувати.
І, власне, от така недовіра до лікарів і спричиняє це. Ну і другий такий фактор, який каже про те, що українці витрачають гроші не на те, що треба. Ми проаналізували топ-100 найбільш продаваних препаратів в українських аптеках за останні 3 роки. І половина грошей, які українці витрачають на ліки, не потрібні. Тобто Всесвітня організація охорони здоров'я 3 мільярди гривень на рік.
Давайте уточнимо суму. От 3 мільярди – це загалом, тобто на 1,5 мільярди купують непотрібних ліків.
Ні, на 3 мільярди.
А на 3 мільярди
<laughs> Да, це шалена сума, яку українці витрачають щорічно на ті ліки, які не рятують життя, які не є життєво необхідними за класифікацією Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ну і тут теж дві речі. Перше, що реально інтернет, да, і інші засоби масової інформації, реклама і так далі.
це подекуди зло просто, і інтернет, і реклама.
Це подекуди зло, так. І тому, ну, важливо насправді, щоб в Україні були міжнародні протоколи. Зараз у нас катастрофа з протоколами лікування. Ми знаємо, що от Міністерство охорони здоров'я законопроект, який вони зараз подають, якраз і червоною лінією виділено те, що Україна автоматично повинна перейти на міжнародні протоколи лікування.
Давайте роз'яснимо для наших глядачів, що таке міжнародні протоколи, як вони допоможуть ситуації.
Ну, у Україні діють протоколи 90-х років. Да? Ви ж розумієте, що за 30 років медицина дуже, дуже йшла вперед. І в розвинених країнах світу більшістю препаратів, які в нас є, не лікують взагалі вже, або методів лікування не лікують. І тому Україна от матиме за цим законом право позичити, так би мовити, правила, які використовуються в країнах Євросоюзу і так далі. Не потрібно велосипед Україні придумувати. У нас такі самі люди, як і в Євросоюзі. Просто беріть копі-пейст з Європи тим, як треба зараз лікувати, і виконуйте.
Пані Олю, у нас залишилась хвилинка, давайте підсумуємо. От від завтрашнього дня працює програма «Доступні ліки». Ми почули цю статистику від вас. Що каже благодійний фонд «Пацієнти України»? Правильно медицина рухається в правильному напрямку зараз?
Як я вже сказала, коли ми починали це дослідження, ми сподіватися не могли, що от через рік з нами буде сидіти Міністерство охорони здоров'я разом і починати такі перші кроки для того, щоб забезпечити українців ліками.
Медична реформа?
Насправді, ну, ми підтримуємо ці реформи. І зараз от якраз той час, коли їх треба починати. Якщо зараз ми не підтримуємо всі разом ці починання в міністерстві, я думаю, що наступний раз у нас буде років через 5.
Дуже вам дякую, пані Олю. Ольга Стефанишина, виконавчий директор благодійного фонду «Пацієнти України», була у нас в гостях. Ставимо три крапки, невеличка рекламна пауза, далі найсвіжіший випуск новин. Ну, а потім будемо дивитися, або будемо підбивати підсумки цього тижня, що минає, або будемо транслювати наживо спілкування прем'єр-міністра Володимира Гройсмана з регіональними ЗМІ.